Пропонуємо вашій увазі бочку нашого виробництва, бочка МЖТ-16, 16 метрів кубічних. Бочка виконана для води на пневмоходу. Бочка використовується для змішування хімічних сумішей безпосередньо в самій ємності. Як ви бачите, ззаду укомплектована насосом з гідроприводом для перемішування сухої фракції, яка засипається через верхній люк попереду. Бочка зроблена на резині 22,5 євроосі. Бочка укомплектована фільтром, сіткою для заправки оприскувачів. Тобто бочка виконує універсальну функцію. Спереду показчик рівня рідини в самій ємності. З приводу купівлі, з приводу замовлення пишіть або телефонуйте нам на вказаний номер. Залюбки допоможемо і підберемо необхідну вам продукцію.